Друга серія «Стамбульська угода». Хотів би вам сказати, що, знаєте, це як роблять в попередній серії. Але не буду, щоб не марнувати час, просто знайдіть в стрічці відео першої серії, продивіться, там 7 хвилин, і тоді ви зможете розуміти контекст. Отже, я пояснив в першій серії, як працюють переговори, коли починається війна, які були обставини для того, щоб сформувалися оці всі делегації, які поїхали в Білорусь про щось розмовляти. Насправді серйозної розмови там не було. Росіяни привезли свій ультиматум, поклали його на стіл, сказали, тепер буде, оце ви маєте все зробити. Там було все те саме, що ви бачили нещодавно в 29 пунктах Трампа. Це не були переговорні позиції, це були ультиматуми. Тобто приймаєте або не приймаєте. <clears throat> Але ну, перемовини – це розмова. Тому українська делегація в Білорусі намагалася зрозуміти, які є межі, чи можна посунути росіян, які їхні там наміри, і вели цю розмову. Впадало в око членам нашої делегації, що, ну, м'яко кажучи, ті росіяни, які приїжджали на переговори, вони нічого не вирішували. У них не було простору для маневру. У них була задача тільки імітувати перемовини і наполягати на виконанні ультиматуму. Тобто, по суті, це не були перемовини. Бо перемовини – це коли люди йдуть на поступки і шукають взаємоприйнятні рішення. А коли ось наші вимоги приймайте, або ми вас вб'ємо, ну, це реально не перемовини. Я думаю, гадаю, ви зі мною погодитеся. От, менше з тим, розмова почалася, і на якомусь етапі була досягнена домовленість, а давайте ми створимо ще й робочі групи і будемо в складі кожної робочої групи щось обговорювати, якийсь блок цих питань. Я наведу вам один приклад про характер цих розмов. Наприклад, з останніх в 29 пунктах ви теж бачите обмеження, вимогу Росії обмежити чисельність української армії. І точаться дискусії, чи прийнятно це, чи не прийнятно, а якщо прийнятно, то наскільки можна обмежувати? 600, 800 тисяч, мільйон, я не знаю, там які ще цифри будуть лунати. Тоді ситуація була ще гірша, в тому сенсі, що не просто вимагали росіяни обмеження набагато меншого, ну, по суті, ніж зараз обговорюється, по суті, там навіть йшлося, ну, те, що нам пропонували, то там би не було у нас з вами армії, тільки на параді там колона б якась ходила. А вони ще вимагали ось таку річ. Серед їхніх вимог було те, що Україна мала всю важку зброю поставити на склади, закрити на складах своїх. А склади, знаєте, кому передати під охорону? Та-дам! Російським військовим. Тобто російські військові мали охороняти склади з важкою українською зброєю, з артилерією, з танками, з системами РСЗВ, з бронетранспортерами і всім таким. Уявляєте, ну, про що йшлося? Ну, це було, ну, неадекватно.